Якщо ви прийшли сюди за милими відео про домашніх тваринок, м-м, це не до мене. Попереджаю, тут на вас чекає м'ясо, матюки, убійства і ситуації, які мене травмували. Та все ж у мене є і кумедні історії, от з них і почнемо. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Я була залежною від цих пухнастих гівнюків ледь не з народження. Коли я починала оці свої мачо дитячі не кайфо справи, до мене просто приносили кота, і я така, ладно, чувак, я дійсно виглядаю жалюгідно поряд з тобою, але прошу зауважити, я взагалі-то лев по гороскопу, тому ми фактично рідня. Ні за що. Це Тоха, і скільки б цей хвостатий не заперечував наші кровні зв'язки, ми були справжньою сім'єю. Ми разом їли, дивились мультики, гуляли, вчились і навіть спали. А коли в мене почали з'являтися друзі, мені здалося, що його це дуже засмучує. Тож я розпочала місію по пошуку друзів для свого кота. Агов, мамо, це Саня, і він буде другом Тохи. Але мамі чомусь Саня не сподобався. Вона не дозволила його впускати. Я згадала, що вона так робила з деякими дітьми з мого садочку, бо знала, що вони погані друзі для мене. А якщо Тоха наша сім'я, значить вона і його захищає від поганих друзів. Окей, це логічно. Тоді я шукатиму такого кота, якого одобрить детектор котодрузів. Мамо, це Панас, і тепер він друг Тохи. Ні. Мамо, давай заберемо, щоб у Тохи були... Ні. Мам! Чомусь їй не подобався жоден кіт, а спроб через двадцять я вже зовсім зневірилася. Вибач, Тоха, мабуть, ти надто крутий для друзів. А, досить скиглити, дивись сюди. Коля був не з такої сім'ї, як другі. Коля був гангстером. Не питайте, у нас в родині дійсно проблеми з іменами для тварин. Чудово, ми його забираємо. Що? Це точно моя мама? Ось і момент Ікс. Цього хом'яка одобрив сам детектор котодрузів, значить вони точно по... Ам... Здається, Коля виявився занадто наполегливим. Я, звісно, знала, що Тоха настільки крутий, що з ним хочуть товаришувати навіть каналізаційні щури, але щоб так. Коля заради нього навіть навчився з клітки вилазити, але чомусь Тоха це не оцінив. Мабуть, він просто інтроверт. Та однієї ночі після чергових спроб налагодити відносини з Тохою, колюнчик кудись зник. В першу чергу я запитала в мами, і вона така, мабуть, це він його з'їв, він же кіт. Ну, кіт міг таке зробити, але точно не Тоха. Я розпочала спецоперацію по пошуку колюнчика, але його ніде не було, навіть на городі. Ще й мама якось дивно наполягала забути про нього. Цілий тиждень вона якось дивно поводилася. Але зрозумівши, що я не припиню пошуки, все ж зізналась. Як виявилось, їй здалося, що винести його з кліткою в травичку на город – це хороша ідея. І так як Коля був дуже товариським пацючком, він одразу ж запримітив сусідського собаку. Скориставшись своїми ніндзя-навичками, він виліз з клітки і гайнув прямісінько в пащу до пса. Ні, Тоха, нехай це буде на його совісті. А ми краще подякуємо всім сонечкам, які підтримують мене на БайМіЕКоффі, а окрема подяка вже легендарній пані Божественній Маріні, а також пану Борису. Завдяки вам я маю змогу робити відео краще. Що ж, це був не найкращий наш з Тохою період життя. Я не ходила до школи цілий тиждень. Мій моральний стан тримався лише на їжі.
Зачекайте, що це за сморід? Мені достатньо було опустити очі під стіл, щоб побачити це. А пахне як. Тоха не каявся в своїх гріхах. Більше того, він одразу ж втік. Таке трапилось вперше, тому Тоху ніхто не сварив. Але це була неодноразова акція, на жаль. Другий раз це сталося, коли ми з татом вечеряли.
Що за.
Так як ми жили у власному будинку, у власності Тохи був цілий двір, ще й город, і раніше він без проблем робив свої справи на городі. Я вивчила інформацію, чому кіт раптом став ходити в туалет не туди, куди треба, і я знайшла причину. Це стрес. І не дивно, Тоха ж нещодавно втратив єдиного друга. Тож вирішено, я приділятиму йому більше уваги. А власне, де він? Якось у нас з однокласниками почалась розмова про наших котів, і вони такі: «О, а моя кішка так мило спить лапками догори, а мій завжди зустрічає мене зі школи. А мій Тоха з'являється вдома лише щоб поїсти і покакать під стіл на кухні». Оу. Не те, щоб мені було образливо, але, чувак, як би високо ти не літав, не забувай, з ким ти повзав. Ну, ладно. Якщо чесно, я почувалася, наче мене зрадили, тому що більша половина з вас дивиться мої відео, будучи не підписаними на мене. Сподіваюсь, ви прямо зараз виправите це малесеньке непорозуміння. Я вже почала звикати, що більше ніхто вночі не стрибає по моїй голові, ніхто не робить мені атакуючий кусь за ноги, ніхто не лізе до мене в тарілку, коли я їм. Я поважаю твій особистий простір, Тоха, тому я тебе відпускаю. Аж раптом посеред ночі я відчула, як щось застрибнуло на моє ліжко. Звісно ж, я злякалась, але почекайте, це ж він! Тоха повернувся! Стоп, щось з ним не так. Я кулею залітаю до спальні батьків і така: прокидайтеся скоріше, там Тохі зле. Чомусь вони не дозволили мені дивитися за тим, що відбувається, та і я, якщо чесно, і сама боялась, тому просто...
Помогите мне.
Аж раптом... І я зловила лютий незрос. Чому тут, окрім Тохи, ще три? Хіба коти бувають такими маленькими? Так, можете посміятися, в тому віці я ще не знала, звідки беруться коти. Але головне тут не це. Виявилось, Тоха ніякий і не Тоха, це Тохиня. Хоча ні, якось дивно звучить. Коротше, це кішка. Загалом для мене нічого не змінилось, окрім того, що в свої сім років я вже була багатодітною мамою. Батьки сказали, що знайдуть цим кошенятам родини, тому я намагалася не прив'язуватися до них. Але знаєте, коли ти спостерігаєш, як вони зростають, як вперше роблять впевнені кроки, самостійно їдять, ну неможливо тут бути байдужим. Звісно ж, не все було так райдужно, бо ці троє запозичили від своєї матері шило в сраці. Що ж, сьогодні вночі у нас по плану концертна програма, потрійний тигидик, вдень гойдання на шторах, а ввечері котячі бої без правил. Та невдовзі двох кошенят забрали до нової родини. Залишилось одне. Як ви знаєте, з іменами в мене все дуже просто. Це Бодя. Бодя був без галімих пантів, без багатих батьків, Бодя був з нормальних пацанів. І хоч Бодя й не бос їх павуків, та мухи комарі він все ж їв, а ще ходив скрізь за мною. Мені сухарики. Ой, а хто це такий гарний з тобою? Це моя дитина.
А, ну. Якось Бодька дошвендяв зі мною до школи. Ну, а хто я така, щоб забороняти дитині вчитись? Він навіть відсидів зі мною один урок, а на перерві нас відвели до директорки. Я навіть встигла зрадіти, що його зараз приймуть до школи, і мені більше не доведеться сидіти з цими нудними однокласниками. Навіщо ти притягла до школи кота? Це моя дитина, і він хоче вчитися. Ні, бери свою дитину під лапку і веди додому. Не переймайся, Бодя, і я буду твоїм репетитором. І все могло бути чудово, якби не сусід. Чомусь Бодя йому дуже не подобався, та й коти в цілому. І коли той гуляв поза межами нашого двору, сусід телефонував татові і такий: «Заберіть вашого кота, він мене вже дістав». Бодя завжди проводив мене до школи, а коли я поверталася додому, зустрічав. Весь час він чекав мене на тій самій лавочці, і він нікому не заважав, окрім того самого сусіда. Цього дня все було як завжди. Ми прокинулись, почистили зуби, ну я пішла до школи. Єдина відмінність від мого звичного дня – я забігла в зоомагазин за смаколиками для котів. І ось я доходжу до свого будинку, бачу здалеку, як Бодя зістрибнув з лавочки і як сусід виїжджав зі свого двору. А все, що трапилось далі, назавжди залишило шрам на моєму тоді ще дитячому серці. Я вже була знайома з людською жорстокістю до інших людей, але до тварин чому? Навіщо? Що поганого їм зробили ці милі створіння? Відповідей я не знаю і досі. Єдине, в чому я впевнена, мій маленький Бодя, як і тисячі інших постраждалих від людей тваринок, зараз живуть в кращому світі, де немає жорстокості і несправедливості. В підсумку хочу лише попросити вас бути уважними до своїх улюбленців та піклуватися про них належним чином. Ну а я піду плакать, бо ледь тримаюся. До зустрічі у нових відео.